Тобто Творець вставив в нас внутрішню програму шукати причину, а навіщо ми тут, розкрити, щоб зрозуміти перевагу системи віддачі перед системою отримання, дати в руки закони, правила і принципи, за якими будь-яка людина в цьому всесвіті може себе розвинути на рівень вищий, ніж просто отримання. Розвинути себе на рівень віддачі, залишаючись в системі отримання. Тобто будь-яка людина починає отримувати на додаток тій системі, в якій ми були створені, народжені і сформовані систему отримання, не знищуючи її ні в якому разі, отримати ще додаткове налаштування на віддачу, тому що Творець знає, що кінцева мета, до якої кожна людина в цьому світі має прийти і досягти, це піднятися на рівень Творця. Як тільки людина піднімається на рівень Творця, трохи воно звучить так кощунственно, да? Але Кабала каже, що цьому був намір створення людини і всього Всесвіту. То людина отримує в руки інструмент, за допомогою якого може опанувати не тільки весь наш Всесвіт з його всіма законами і так далі, а вийти за межі цього Всесвіту.